Усім доброго здоров'ячка! Сьогодні ми у Мильцях. Це е, Полтавська об'єднана територіальна громада, е, вісімсот метрів до траси Київ-Харків. Приїхали сюди, щоб продати оцю чудову, шикарну земельну ділянку п'ятдесят п'ять соток під забудову. Дивіться, ось така наша діляночка. Вона майже, ну, майже прямокутної форми, там є деякі е, нюанси, деякий апендікс, але майже прямокутний, скажімо так. От, дивимось, е, бачимо електричну мережу. Тут у наявності також Г Р П, у сусідів є газ, є також централізована вода, але є можливість і також робити скважину. Своя десь приблизно тридцять п'ять сорок метрів. Так, і ось дивимось отакого формату наша ділянка. Там бачимо трасу ми Київ-Харків. Ось з цього боку сусіди. З того боку вже бачили сусідів ви. І ось з цього боку теж у нас сусіди, які будуються, які обробляють свої огороди. От, от такого плана ділянка. І наразі вам покажу я з іншого боку. І от бачимо з іншого боку наша ділянка. Так, тут проти сонця наразі трошки буде негарна якість, але ж так, е, зрозуміти можливо. Отут сусіди, отут воно межує. І наразі я вам покажу ще, який має вона вигляд із дороги, з якої можна до нас заїхати. І бачимо, от під'їзна наша дорога іде, і ось із цього ракурсу бачимо нашу ділянку. Там сусіди, там сусіди, там сусіди. От таке поле для вашої діяльності. Шикарна ділянка, просто шикарна. Слів немає, все тут рядом, комунікації, сусіди, дорога, Полтава. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь. Можемо продати навіть декількома ділянками, можемо навіть побудувати <laughs> будиночок вашої мрії за найнижчими цінами у місті Полтава. Так що чекаю комунікації, чекаю зворотнього зв'язку, чекаю на ваші пропозиції, буде детальний опис, прочитайте, кого зацікавило. І ще раз всім гарного дня, перемоги, сонячного неба, яке є сьогодні, і всім вдачі!